Я шукаю інформацію про фантоми. Один монолітівець, Фауст, створював двійників у бою. Хочу зрозуміти, як це можливо.
А я хочу ніколи більше про це не чути. Але, судячи з усього, вам щастить більше за мене. Двійники, яких ви бачили, це наведена ілюзія, результат псі-впливу у тау-діапазоні. Схоже, цей ваш Фауст використовує щось зі старих технологій С-свідомості. Саме вона фундаментально досліджувала наведені ілюзії та їхній вплив на людей. Про виконавця бажань чули? Це їх робота.
Розкажіть більше про наведені ілюзії.
У Малахіті немає документації щодо цього напрямку. Але я знаю, де вона могла зберегтися. Вам пощастило, що мережа X відновлена. Тут поряд є закинутий об'єкт – дзеркало. До 2008-го його використовували для вивчення наведених ілюзій. Якщо його перезапустити і відновити зв'язок між дзеркалом і малахітом, я зможу пошукати там потрібну для вас інформацію.